Багато посміхається, швидко вчиться та спить лише на животі. Знайомтеся, це Мія. Дівчинка народилася півроку тому, 25 лютого, в укритті під час повітряної тривоги.
Вона завжди посміхається взагалі. Як ви кажете, є похмурі діти, але це точно не така. Дуже вона все швидко хоче, швидко хоче сісти, швидко хоче щось їсти, повзати, ходити. Вона би вже бігала, якби я їй дозволяла.
Мія була першою, хто з'явився на світ в бомбосховищі Коломийського пологового будинку. Мама Людмила Яківчук пригадує, перші перейми почалися за 2 тижні до початку повномасштабної війни. Відтоді сім'я щодня була готова їхати в пологовий будинок.
А чоловік мені кожного ранку, то ми їдемо сьогодні в роддом, чи не їдемо, ми їдемо сьогодні в роддом, чи не їдемо. І це ранком я відкриваю телефон, пишу, що почалась війна, і я бужу свого чоловіка, кажу: зайка, почалась війна. А він мені каже, це що в тебе, типу, їхати в роддом, чи як?
Того дня таки залишилися вдома, а 25 лютого вирішили, що в пологовому будинку буде безпечніше.
Я кажу, то я їду з тобою, їду в роддом. Чого в роддом? Я кажу, я просто не лишаюся на ніч. Я кажу, я їду в роддом, хай мене подивляться, може почнуться схватки, я буду родити. Кажу, бо я не знаю, що буде завтра, що буде післязавтра. І він приїжджає на роботу. Тут я пішком сама йду тут по цій стежці, сама йду в роддом, проходжу, кажу, що я прийшла. Вони кажуть, чого ви прийшли? Я кажу, я, напевно, буду родити.
Поки Людмила була у пологовому, її чоловік допомагав лікарям облаштовувати укриття у медзакладі.
Він йде з ними в підвал, звільняти кімнату, щоб зробити цей родзал. Звісно, я би не придумала, що воно мені пригодиться. Це, що мій чоловік там був, він це робив.
Коли жінка готувалася народжувати, охоронці пологового будинку повідомили, що в Україні повітряна тривога. Тоді, пригадує, сирени в місті ще не працювали і сигналу не було чутно. Лікарі та пацієнти почали спускатися в бомбосховище. Людмила каже, навіть тоді не панікувала. Зберігала спокій завдяки підтримці лікарів та близьких людей, які постійно були на зв'язку.
Ми спускаємось з нею туди. Мене поставили на кушетку, щоб я вже лежала. Я кажу, все, я не рухаюсь, щоб просто не йшов уже цей процес, щоб його затримати якось. І то так багато людей. І закінчилась тривога. Тривога закінчилась, і вже якщо підніматись, я кажу, я вже не йду. Ну, просто я не можу. Мені абсолютно було все рівно, що я рожу в цьому підвалі, чесно вам скажу. І мені дотепер взагалі нормально. Я рада, що я не вдома, <laughs> бо і не десь це, що були всі умови, вони там все приготовили.
Перші тижні після народження Мії не були легкими, пригадує Людмила. Її чоловік Нестор багато працював, облаштовував притулок для переселенців.
Мама чоловіка пропонувала сім'ї виїхати за кордон, та вони вирішили залишитися в Україні. Людмила каже, тоді допомагали та підтримували друзі, а також двоє старших дітей – Влад та Єва. Саме вони чи не найбільше чекали на появу маленької сестрички.
Мій Влад, йому 9, він настільки її класно бавить. Перші місяці я могла йому дати довірити, що він її спати поставив. Він її весь час в колясці катав, він міг її з перших, там, я не знаю, напевно, з місяців, та, напевно, з місяця він вже її брав на руки, він її носив, він мені її забавляв.
6 місяців, розповідає Людмила, минули швидко. Та каже, їй вдалося насолодитися кожним моментом, який подарувала Мія. Нове життя відволікало від поганих новин та не дозволяло залишитися у лютому. Щоб запам'ятати кожен місяць життя дочки, часто фотографують її. А перша професійна фотосесія дівчинки була з прапором України.
Цей фотограф, вона пошила цього прапора, каже, я цієї ночі сиділа, шила, бо ніде не можеш купити, то все розкупили тоді. І якраз їй було 2 тижні, було з прапором, це все було синьо-жовте, таке патріотичне, і вона така буде у нас патріотка мала виросте. Вона сонячна така дитина, вона така дуже позитивна. І мені здається, її треба буде людей піднімати, підбадьорювати.
Діана Коржук, Андрій Шустикевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.